Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от маємо асортимент вентиляторів на 12 та 24 вольти. На 24 вольти у нас небагато, у нас зараз два варіанти отаких. Давайте спочатку на 12 вольт, вони більш розповсюджені і набагато частіше продаються. Так, давайте там з більш бюджетного, найбільш бюджетний варіант. Це у нас на 12 вольт. Отакий він невеличкий, одинарний, легенький, маленький, без регулювання швидкості. Запитування у нього від прикурювача 200 гривень такий коштує. Кріплення у нього на присоску. Ну, наскільки він буде практичний, надійний, не знаю, вам вирішувати, ви ж розумієте, 200 гривень це такі гроші зараз. Так, поїхали. В металевому корпусі пластикова крильчатка, 12 вольт. Кріплення отак от прищепочкою йде на шарнірі. Регулювання у нас тут отаке от йде. Тут перемикач у нас на три положення, тобто сильніше, слабіше і вимкнено. Запитування у нього від прикурювача 450 гривень. Так, потім за 450 гривень от такий от також в металевому корпусі. Кріплення тут буде на саморізі, саморіз там два саморізика там у комплекті, і кронштейник там також у комплекті. Двома саморізами прикручуєте до будь-якої поверхні і користуєтеся. Регулювання швидкості тут немає, тут вимкнути, увімкнути, все. Вимкнути або увімкнути. 450 гривень. Так, отакий також без регулювання швидкості. Кріплення, от, бачите, отак от на два саморізика воно кріпиться. Він трохи менше від попереднього, 400 гривень, також від прикурювача у нього запитування. Так, потім за 450 гривень одинарний, пластиковий. Регулювання швидкості тут немає. Увімкнули, вимкнули. От вимикач. У нього запитування від живлення від прикурювача. Оце у нас такий 450 гривень коштує. Невеличке кріплення у нього на двосторонній скотч тут йде. Для будь-якої рівнесенької поверхні. Так, потім за 400 гривень отакий от подвійний. Тут вже йде регулятор, тобто плавне регулювання швидкості. Регулятор один на дві голови, кріплення знову ж таки на двосторонній скотч, він у комплекті. Живлення від прикурювача. Потім є отакий варіант, ну, на мій погляд, це найбільш такий класний, то, що ми маємо. У нього дві голови, два регулювання, тобто кожну голову ви окремо можете плавно регулювати швидкість. Запитування живлення у нього від прикурювача йде. Це у нас 650 гривень отакий от коштує.
Є такий самий, тільки більше. Тобто за розмірами, от щоб ви порівняли, він більше буде. 650 гривень. Також на два регулятора. Живлення у нього буде від USB. Ну, тобто, у кого USB є, будь ласка, замовляйте, під'єднуйте. Так, потім за 600 гривень отакий от з одним регулятором на дві голови. І є одинарний. У нього живлення також від прикурювача. Тут такий от блок плавного регулювання швидкості. Кріплення у нього або така прищепка на шарнірі. Бачите, тут шарнірчик такий, він вставляється. Отут вставляється шарнір. І з іншої сторони так само отут вставляється. І можна отак от вилочкою його закріпити. Або на присоску, так само через шарнір, на присосочку. Це у нас 600 гривень, також 12 вольт. Потім за 600 гривень одинарне отакий кріплення, от як на попередньому, так само або вилка, або присоска. Отут у нас три положення. Увімкнули, вимкнули і швидкість більше-менше, живлення від прикурювача, знову ж таки, оце у нас 600 гривень, отакий на 24 вольти. І за 450 гривень в металевому корпусі отакий одинарний на 24 вольти, живлення від прикурювача і кріплення, от бачите, на два саморізики десь прикручувати і користуєтесь. Це у нас 450 гривень. Отакий от асортимент є. Якщо щось зацікавило, друзі, будь ласка, звертайтеся, номер в описі під відео. Дякую вам за перегляди. Підписуйтесь на канал. На все добре.